Тема хаосу дуже цікава, вона мене переслідувала довгий час, ще, можливо, два-три роки тому, чотири, п'ять, не можу згадати точно коли, але вона засіла глибоко в голові давним-давно. Тема хаосу ніяк не відпускала. Я хотів розібратися, чому люди вважають, що хаос – це щось погане. Кожен раз думали, що хаос – це є щось руйнівне, катастрофічне, воно вбиває, руйнує і тому подібне. Але насправді це є тільки проста сила, яка змінюється, вона є якоюсь такою балансованою енергією, яка, по суті, в нас тримає в порядку і зло, і добро, воно завжди розказує, навіть не знаю, як вам пояснити. Коли ти починаєш говорити щось надумано, так от на камеру, воно вже тоді не йде так, як воно хотілося. В загальному «Хаос в одному світі» – це твір, який був написаний до війни, але я впевнений, що моєю головою цей твір просто, можливо, мав якесь передчуття того, що буде потім, тобто що станеться, тому що я не думав, що я буду писати твір з такою назвою і що хаос в одному світі, в нашому випадку, в нашому світі. Не завжди це погано, тому що, так як я і казав, хаос буває дуже різний. Можливо, це буде і зло, але в тому злі народжується і добро, тобто воно все взаємопов'язане між собою. Тому навіть коли в даний час йде війна, тобто все погано, але, ну, як ми бачимо, ніхто сильно не, не може завжди тільки плакати, завжди потрібно якось і жити, тобто між тим всім злом, яке є, завжди є і добро, яке є в нас, є в людях, яке ми бачимо, яке ми чуємо, ми творимо, пишемо, сміємось все одно, навіть попри те, що відбувається в даний час. Ну, це люди, це життя, воно не може бути по-іншому насправді. І так воно і є. Хаос насправді буде довго мене переслідувати, я в цьому впевнений, тому що це був перший твір, який я написав з такою схожою назвою. В майбутньому зараз я працюю над симфонією, яка називається «Хаос». І, як я і сказав, в мене є тату з, з теж з назвою «Хаос». Тому, думаю, твір буде цікавий, він буде сповнений багато протиріч, буде так само дуже багато. Я, можливо, навіть не то, що впевнений, я надіюся на це, що він буде викликати емоції, можливо, хороші, можливо, погані, тобто, але це емоції. Вони дуже потрібні, щоб люди якось це прожили і викликало в них конкретну якусь емоцію, реакцію на це. Тому що якщо музика не буде викликати нічого, тоді, ну, немає сенсу в тому, що вона зроблена. Твір Написаний в двох частинах для струнного квартету. Тому скажу так, слухайте, дивіться, чи вам подобається, чи вам не подобається. Думаю, потім ви мені скажете, напишете або десь там подзвоните, <laughs> навіть не знаю. Щось ви точно зробите, наберете. Загально, філософськи, обдумано про все, що може бути. Та, на фортепіано заграв.
Я зупиняю.